Трошки краси вам. Це до Дня Закоханих. Ви знаєте, тут от троянди, але вони так пахнуть гарно. Ось така ціна на вазон. А ще тут пахнуть лілії дуже гарно. Ой-ой-ой, але ціни, дивіться. Такі букети. Хризантеми різні. Ой. Так, щось не бачу на троянди ці, яка ціна. Не видно, але дуже гарні. І ще тюльпани. Он. 2 на 18. Тюльпани в горшках. Ну, вже вони. Ну, і ще є такі горшечні. Вони коштують ось скільки.